Всім привіт! З вами Лариса. Хочу показати свої топові продукти по поточному каталогу. Отже, розпочнемо. Перші два топових продукти – це новиночки поточного каталогу. Це сироватка олія для сяйва і пружності вашої шкіри і грибочок, масажер грибочок у формі грибочка. Він невеличкий, виготовлений з натурального каменю. Його можна зберігати в цьому мішечку. Він при придбанні цієї олії, цей грибочок можна придбати за акційною ціною. Його форма така, що можна гарно промасажовувати обличчя по масажних лініях і під очима, лобну частину, тобто там, де вам буде вже потрібно використати цю олійку, також олійку сироватку з лінієчки «Сяйво і пружність». Це мій перший топовий продукт. Далі я хотіла вам показати, це ще мої топові продукти, це лінієчка Velosophy, це здоров'я всієї родини, чоловічі і жіночі вітаміни. Це вітаміни 21 саше. В жіночих вітамінах менше магнію і цинку, в чоловічих їх більше. Це в кожному саше добова норма необхідних мікроелементів. Сюди входить астаксантин, 2 омеги-3 і комплекс мультивітамінів та мінералів. Це ми отримали за 1 гривню, це ми отримали за повну вартість. Заплатили, отримали дві упаковки, заплатили за одну. Це мої топові продукти поточного каталогу. Ще топовий продуктик, малесенький новиночка, це бочоночок з ароматом сливи, цукрової сливи. Його можна використовувати як для губ, можна використовувати там, де подерлася, наприклад, царапина, нігтики, і як помадку для губ, як бальзам. Він такого безкольорового, як стандартні всі бочоночки, дуже приємно пахне, гарно можна помістити в торбинку. Далі. Ще є один топ, це новиночка також поточного каталогу. Це рідке мило з лотосом і кедром, виконаний з натуральних олій, лінієчка Essence NK. Це вже не перше оновлення лінійки, додавання в асортимент. Зараз у мене лимон і вербена. Теж дуже класно пахне. Я використовую рефіли під ці баночки, як використовую, заливаю мило з рефіла і використовую далі. Дуже гарно зволожує, має приємний аромат 300 мл.
Далі я вам хотіла показати чоловічу пінку, чоловічий догляд для бриття і після бриття. Піночка дуже гарно зволожує, не шкіра після неї, після використання не має подразнень і має приємний аромат 200 мл. Також є засіб, зволожуючий гель після гоління. Можна придбати за привабливою ціною. Це один із топів. Так, ще топ. Це декоративна косметика. Це рум'яна бронзер. Виготовлені в Італії. Їх надовго вистачає. Це класичні продукти, це ікона так звана вже в компанії. Виготовлені вони в Італії вручну. Це у мене найсвітліший натуральний відтінок 44 915. Я його придбала в минулому році. Термін до 4.27. Її вистачає дуже надовго, тому на терміни взагалі можна не дивитися. Так, дві туші, кольорових туші. Зараз у мене є фіолетова і кольору бургунд. Фіолетова виглядає таким чином. Я взяла, я їх буду компонувати. І кольору бургунд. Хто полюбляє більш класичні, колір бургунд саме для вас. Кольорові туші компанія не дуже часто балує, тому раджу використовувати всім, хто полюбляє такі відтінки. Два олівчика підводки в мене блакитний і коричневий. А, значить, блакитний виглядає таким чином. Він блакитно-сірий більше, таким чином виглядає. І коричневий виглядає як класичний гарний коричневий колір. Виглядають вони таким чином. Далі є ще помадка для брів. Вона виглядає таким чином, вона дуже компактно, гарно поміщається в сумку. Така в неї скошена щіточка і наповнення. Зараз я вам покажу, як вона виглядає. Я би радила її придбати для дівчат більш темнішого, наприклад, шатенки, брюнетки або темно-русі білявки. Більш до коричневого в кого бровки. Бо буде дуже, дуже, дуже контраст великий між кольором волосся і саме цим відтінком коричневого. Це найсвітліший. В цьому далі йде тільки, тільки чорний. Я би радила вам, хто хоче більш світліше, брати цю палеточку для брів. Далі хотіла вам ще показати Для мене, що є топовим, це аромати. Наступний аромат в наступному каталозі Dark Divine. Я його вже випробувала. Він для мене пахне сливкою, він не солодкий, більш вечірній, більш на холодну зиму. І я б його радила для тих, хто полюбляє такі більш такі цікаві, стійкі аромати. У мене жодного Divine не було. Я задумуюсь взяти саме цей аромат на, скажімо так, на зимовий аромат. Ще є один аромат, це 99,9% еквівалент відомого Cherry on Top Tom Ford. Також можна ще придбати крем для рук. Під створенням цього аромату працює той самий парфумер, що і з Tom Ford. Всі, хто тестували в сліпому опитуванні, стверджують, що на 99% саме цей аромат є дуже схожим на оригінал. Також раджу, це топові продукти для мене, це аромати Абсолюта Тубірози і ванілі. All or Nothing – це парфум, стійкість до 12 годин, максимальна концентрація аромату. І ще рожевий, він в мене вже закінчився, але ще пахне гарно. Це теж парфуми. Для мене він як такий солодкувато-фруктовий. Для мене я його відчуваю як малину. Він мені дуже подобається. Я його використала дуже швидко. Теж максимальна концентрація до 12 годин стійкості. Так, далі. Далі, далі, далі. Туалетна вода, прем'єра поточного літа, розширена лінієчка Eclat Femme. Він більш такий з гірчинкою. Він мені подобається своєю елегантною гірчинкою. В своєму складі містить грейпфрут. Тому, хто полюбляє такі фруктово-шлейфові пудрові аромати, в принципі, раджу. Я його теж люблю, хоча в мене багато, я почала його використовувати, іноді використовую на одяг або на шарф. Дуже приємно пахне. Дуже приємний аромат, стійкість в нього середня, десь до 6 годин. Також ще є на знижки в топовому продукті це лінійка Love Potion Secret, Love Potion Ruby. Це аромат з червоним шоколадом, він солодкуватий, східний, фруктовий. Стійкість у нього десь 6-7 годин. Також для нього ще можна придбати для продовження аромату крем для тіла 250 мл. Ці аромати Love Potion всі східно-солодкуваті. Він мені теж подобається. Я його почала використовувати, в мене вже його половини немає. Тому раджу, це для мене топ.
Топ-продукт поточного каталогу. Далі. Топові пропозиції, лінійка Optimals. При придбанні будь-якого продукту можна скористатися акційною пропозицією і придбати очищувальну, зволожувальну міцелярну водичку Optimals. Так, також можна для тих, хто полюбляє експрес-догляд, але не менш якісний, можна придбати дисковий догляд, 7 дисків в такій упаковочці Novage ProCeutical. Якщо у вас нормальний тип шкіри, один диск вам вистачить, один диск в тиждень. Тобто вам вистачить десь на 1,5 місяця цієї упаковки. Також гарна акція зараз на доглядові, на компоненти наборів Novage. На денний крем і на нічний крем. У мене легкі крема. Мені обирала штучний інтелект від компанії, тому в мене легкі крема. Також можна придбати крема з лінійки Time Restore. Це більш такий вже серйозний, скажімо, догляд для дівчат, в кого почалася менопауза, і видно такі вже, знаєте, суттєві проблеми, не то що проблеми, а такі, видно, що шкіра потребує більш такого глибокого і суттєвого догляду. І також на акції денний і нічний крем. Я собі планую придбати цей набір також, щоб привести свою шкіру в гарний стан і надати їй такого гарного тонусу. Можна окремо придбати сироватку, крем під очі, придбати набір, але перед тим раджу пройти діагностику штучним інтелектом. Якщо вас це цікавить, пишіть мені в особисті. Розкажу, як пройти цю діагностику, щоб підібрати вам саме цей догляд. Також ще на знижки Royal Velvet, денний крем, він також ліфтинговий, теж зараз на гарні знижки. На гарні знижки також зараз новиночка попереднього каталогу. Це новинка з ароматом гарбуз і кориця. Має такий приємний колір гарний, гарно живить шкіру. Ну і просто має приємний аромат, і шкіра гарно зволожена. Також можна придбати крем для душу і мило. І можна придбати окрему губку у формі гарбуза. Можна придбати окремо ще догляд молоко і мед з лінійки, хто полюбляє. Я вам його не показала, але можна також його придбати. Для інтимної гігієни догляд можна також придбати масочки зараз на акції мила, шампуні. І останнє, що я вам хотіла показати, це туш 5 в одному з XL щіточками. Їх більше, вони більш такі густіші і гарно профарбовують війки. Теж по гарній зараз ціні. Такі були мої топові пропозиції. З вами була Лариса. На все добре.